ПВК «Редан». Що це? Уперше ця назва пролунала зовсім недавно, 22 лютого, після масової бійки у московському торговому центрі. Ну а далі покотилося, як сніг з гори. Сутички по інших російських містах і от уже четверту добу, як правоохоронці попереджають їх у нас в Україні. Спочатку у трьох регіонах, а наступного дня уже у 16. Наразі заблокували близько півсотні телеграм-каналів, які збирали для бійок українських підлітків. У Нацполіції попередньо вважають, це спроба Росії дестабілізувати за рахунок дітей внутрішню ситуацію в Україні.
То вже відбулося 41 зібрання в різних регіонах. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила жодних сутичок між молоддю. До відпрацювання було залучено понад 2,5 тисячі поліцейських та понад 1000 осіб було запрошено до відділів поліції, з яких, звичайно, більшість неповнолітніх. Тож з ними та їхніми батьками потім було проведено профілактичні заходи.
От чому на 9-му році війни, а надто після пекла останнього року повномасштабного вторгнення, країна-агресорка має можливість впливати на наших підлітків. Зараз у батьківських чатах вже обговорюють, за якими ознаками зрозуміти, що дитина потрапила у цей рух.
Багато хто вважає, що небезпека значно перебільшена. Але чи справді ПВК «Редан» як субкультура існує лише у ЗМІ та страхах батьків? Тоді чому до «Редан», назви клана із японської манги, додають ПВК – приватна військова компанія? Абревіатура дуже почесна зараз в Росії. Чи вона дійсно є інформаційно-психологічною операцією росіян, щоб розхитати Україну зсередини? Олександра Стасишин про це.
Це перше відео, після якого заговорили про те, що Редан відтепер і в Україні. Ось Полтава, підлітки у чорному йдуть на збори. І немов хвилею усі наступні дні такі зібрання накривають ледь не всі великі міста України. Хлопці та дівчата віком від 11 років за попередньою домовленістю онлайн масово збираються у людних місцях.
Просто прийшли подивитися, цікаво стало. В тіктоці просто бачив про них, а от розказали про що буде сьогодні, от друзі.
По тіктоках переходять по ссылках, є ссылки, там, де переходиш, і там в телеграм-ботах скидують, що буде сходочки, що, ну, будуть битися всі.
Битися, за словами підлітків, мали учасники нової субкультури ПВК «Редан». Рух цей почався з Росії. Його прихильники носять чорний одяг із зображенням павука. Мають довге волосся, як герої банди аніме-серіалу.
Така сама була група в аніме під назвою Hunter x Hunter, щоб якраз протистояти офникам.
Тобто хуліганам та гопникам, які регулярно цькують неформалів. Та в Україні до бійок не дійшло, поліція запобігла. На розмову у відділки викликали понад 700 підлітків із батьками. Кримінальну справу відкрили лише у Харкові за масові заворушення. Там у деяких дітей навіть вилучили кастети, ножі та газові балончики. Окрім того, правоохоронці викрили і заблокували 20 каналів та груп, які в мережі розкручували павуків. Затримали кількох адміністраторів, усі неповнолітні.
Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
Активізувалась досі невідома субкультура на теренах України неспроста, кажуть у поліції.
Це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Що Редан – розробка спецслужб окупанта, експерт з питань інформаційних воєн та конкурентної розвідки Дмитро Золотухін виключає, каже, ті неспроможні на таке.
Жодного разу не бачив, щоб з такою інтенсивністю і з такою швидкістю спецслужба могла поширювати інформацію. Гроші там є, і гроші великі. Я вважаю, що окремим спільнотам, в тому числі дітлахів і підлітків, можливо, надають можливість якимось чином на цьому заробити. Але все це дуже схоже на діяльність комерційного характеру, яка вийшла з-під контролю.
Аби зупинити подальше розповсюдження субкультури по країні, поліцейські пішли по школах.
Щоб професійно люди, які в цьому розуміються, донесли їм інформацію, розповіли, що це таке є, чому такий рух виник.
Як вберегти підлітків від впливу павуків, пояснюють і психологи. Найголовніше, кажуть, бути другом власній дитині і цікавитись її інтересами.
Якщо діти не будуть зайняті чимось корисним, де їм буде цікаво, то вони будуть собі шукати альтернативу. Оскільки ми живемо в цифрову еру, і дітям дуже легко знаходити друзів, якісь онлайн, спільноти онлайн, ними також легко маніпулювати. Тому що, власне, критичне мислення там в них ще не є сформоване.
Такої ж думки і рівнянка Оксана. Її 15-річний син ледь не став учасником масових сходин у центрі Рівного. Передумав в останній момент після відвертої розмови.
Він якось скептично до цього поставився. Тобто, ну, якісь дуріки кудись біжать, когось лупити. З дітьми треба говорити, почути, що вони знають.
Інакше наслідки можуть бути фатальними. Тиждень тому в одній з таких масових бійок у Москві загинули двоє підлітків. Олександра Стасишин, Наталка Фармус, Володимир Миколайчук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.